Привіт, друзі! Хочу обговорити тему вибору реле напруги, в яких випадках ставиться трифазне, в яких випадках ставиться однофазне. Чому саме так, що краще і як вибрати саме те, що підійде вам. Для чого я знімаю це відео? Я позиціоную себе як інтернет-магазин, в якому ви можете купити і таке реле однофазне, і трифазне. Були випадки, що люди купля, купуючи трифазне реле, бо в них трифазна мережа в будинку, повертали і просили замінити на три однофазних, бо зрозуміли, що це незручно. Тому для того, щоб просто для вас полегшити вибір, я і розповім свій власний погляд на цю ситуацію, на питання вибору, ще раз, чи одне трифазне, чи три однофазних, в яких випадках що краще. До речі, ну як пояснити, немає розуміння чи поняття, що краще. Кожен з цих реле напруги і, і, і захист по струму в них є, і виконує свою конкретну дію і призначений саме для цього, а не для чогось іншого. Тому треба виходити не з того, що краще, а те, що вам більше потрібно. Виходити з ваших якихось даних, яких ви маєте в своїй квартирі. І так, якщо у вас трифазна мережа заходить в квартиру чи будинок, це не обов'язково значить, що потрібно ставити трифазне реле напруги. Чим це я поясню? Я ще раз наголошую, я не електрик, я розповідаю своє бачення ситуації, спілкуючись з людьми, яким я продаю. Вони мені щось розказують, що я дізнаюся нове, я щось підчитую, дивлюся. І що я хочу сказати щодо трифазного реле. Якщо у вас в будинку нема трифазного споживача, буде більш доречно поставити три однофазних. Чому? Чому три однофазних? Тому що якщо пропадає одна фаза, більшість реле, і от в даний випадок я показую те, що у нас продається трифазне реле Thomson, вимикає три фази. Для чого це зроблено? Знову ж, це не є якийсь недолік, чи брак, чи помилка. Це для того, щоб забезпечити саме трифазного споживача. Наприклад, котли опалювання стоять от в деяких квартирах. Зараз київські забудовники ставлять, наприклад, Протерм. Є трифазний котел, яких і забудовник дуже рідко ставить перед котлом трифазне реле напруги або будь-яке реле напруги. Хоча, до речі, той самий, от я читав на деяких форумах, що представники приходять компанії Протерм перед тим, як запускати котел трифазний, вони вимагають поставити саме трифазне реле. Чому? Бо якщо пропадає одна фаза, а дві фази будуть живити котел, це може спричинити поломку чи вихід з ладу, як ви назвете. Да, можете сказати, я опять же зустрічав думку на форумах, що в котлі окремі тени, які просто запитані від, мають живлення від різних фаз, і що йому буде абсолютно все одно, що там навіть одна фаза пропаде. Головне поставити на ту фазу однофазний такий реле напруги, де живиться електроніка котла. Але ну давайте будемо, так сказати, щирими, і багато серед нас людей, які зрозуміють і знайдуть фазу в самому котлі, від якої живиться електроніка. Ну, я рахую просто, що в цілях безпеки ставити ще раз на сам котел однозначно три фази, або на будь-яке іншого споживача, якому потрібно три фази. До речі, це фаз, реле напруги на шістдесят три ампера на кожну фазу. Відповідно, це десь в середньому, ну, це максимальний струм, якщо в потужність перевести, то по тринадцять кіловат на фазу, ну, візьмемо навіть по десять, тридцять кіловатні котли дуже рідко, мабуть, зустрічаються. В середньому, ну, от опять же, я зустрічав в київських новобудовах, ну, шість кіловат можуть питатися ще живитися від одної фази, а вже дев'ять-дванадцять зазвичай від трьох фаз. Тому, відповідно, для цього реле напруги не потрібно ніякого контакту, контактора додаткового, для, вистачить цілком для живлення котла, ну, я так думаю, кіловат до двадцяти. І ще раз, а чому же, а як, до речі, тоді, якщо ми живемо от іменно в квартирі, от уявимо ситуацію, що у нас трифазний котел, дуже добре ставимо, значить, от саме цей трифазний реле напруги на котел. До речі, він ще спрацьовує не тільки від, якщо перевищення буде, або пропаде, наприклад, одна фаза, або перевищення буде на одній фазі. Він спрацьовує ще на перекос фаз. Що це значить? Що коли в одній фазі, наприклад, сто вісімдесят, а в іншій двісті сорок. І тут воно все налаштовується, звісно, можна це зменшити різницю калібру, так сказати, між фазами. Але ну, не, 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 це буде не дуже добре, коли на одній фазі сто вісімдесят, а на іншій двісті сорок. В, ці, в цьому випадку він теж відключить живлення. Я думаю, це буде все-таки набагато безпечніше для котла, щоб його убезпечити. Ще раз, жодне реле напруги не врятує сто відсотків ні котел, ні будь-яку іншу техніку. Треба ще ставити розрядники від молнії, від блискавки. Багато і дорого, але ну, це все одно більше надасть впевненості захисту вашого обладнання саме трифазного. Як ще раз в квартирі? Тобто ми ставимо не на всю мережу у квартирі, а ставити я рекомендую такий трифазний реле напруги саме на один котел. А далі, так сказати, повз минаючи цей трифазний реле напруги, далі ставити так і, і на інших споживачів саме три однофазних. Тобто виходить на квартиру, де є трифазні споживачі, я рекомендую ставити трифазне реле напруги.
А на всіх інших споживачів фази розкидати на три таких реле іменно однофазних. Якщо нема трьохфазних споживачів, тоді однозначно ставити три однофазних реле. В чому цю тут, ну, як сказати, перевага? В тому, що якщо одна фаза пропадає, реле спрацьовує, інші дві фази, тобто інші дві фази будуть працювати. Ну, для прикладу, у вас працювало реле з будь-якої причини напруги однофазне, яке заживить кімнату, наприклад, спальню і ванну кімнату, тоді у вас буде в іншій кімнаті, в коридорі буде світло. Це зручно, ви можете при світлі прийти, подивитися, це зручніше, ніж. Хоча, ну, це економія місця трошки в щитку. Єдина перевага, якщо ставити замість трьох, дешевше не буде, воно по ціні фактично однаково, що коштує, що одне трифазне, що три однофазних. Ну, до, до речі, якщо про місце в щитку, то це займає два, на дінрейці два, такі як стандартних е, прилади, а трифазне займає п'ять. Ну, в общем, зрозуміло, я, здається, пояснив, щоб просто тим, хто обирає, яке йому потрібно купити, з того, що ми пропонуємо. Якщо у вас є споживачі трифазні, вибираємо трифазне реле, але його підключаємо саме на цього споживача. На інших споживачів бажано все-таки включити, іменно їх пускати через однофазні. Тобто це тільки на одного споживача, який заживиться від трьох фаз, а на всіх інших ставити однофазні релюшки. Ну, от якось так. Я намагався пояснити, що, що знав, то розказав. Якщо ви щось знаєте, можете додати, буду вдячний вам за коментарі. Все буде Україна. До зустрічі. Пока.